В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо новий день, починаємо новий місяць, грудень. Богу дякувати, ми прийшли до храму своїми ногами, прийшли повстати перед Богом і подякувати за все, чим Бог нас благословляє. Маємо таку урочисту службу. Хор співає в нас, студенти Українського католицького університету, в гості приїхали. Маємо службу, служить з нами ще отець аргентинець, який в Італії служить, такий наш професор з семінарії, отець Карлос Перейра. І маємо, маємо гарну нагоду разом молитися і бути з Богом. Людина природньо хоче, щоб Бог її благословив. Я думаю, що всі з цим згідні, правда? Ми би хотіли так, щоб Бог отак зробив, як би нам хотілося. Кожна людина в серці має багато різних прохань. І коли розуміє, що не все залежить від неї, а все залежить від Бога, людина каже, ну хоч би Бог зробив так, як я хочу. Тобто хоче, щоб Бог поблагословив. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо ми хочемо, щоб Бог благословив, нам всім треба дружити з Богом. Не можна так, щоб Бог поблагословив мені, щоб мені вдалося вкрасти. Або Боже, поблагослови так, щоб я зрадив дружину чи чоловіка, щоб про то ніхто не знав. Або поможи мені, щоб я заробив багато грошей і нічого не роблячи. Не може Бог благословити зло. Не може Бог благословити гріх. Тому природньо людина має дружити з Богом, щоб отримати Боже благословення. Але одночасно, попри благословення, попри Божу опіку, попри добро, яке ми бачимо в багатьох людях і кругом нас, ми бачимо і зло. Сам апостол Павло в одному з своїх послань, він говорив дуже цінні слова, каже, добро я хочу робити, а зло мені накидається. Добро хочу робити, а зло мені накидається. Тобто є добро, є зло. Є Господь Бог, а є сатана. І людина має чітко мати відкриті очі, розум і серце, і знати, що ця боротьба, вона йде в нашому серці.
Ми нікуди не дінемося від цього. Дивіться, кожен раз в молитві «Отче наш», яку ми молимося, яку нас навчив Ісус Христос, ми все говоримо гарне про Бога, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай святиться ім'я Твоє. А в кінці молитви «Отче наш» що ми кажемо? І не веди нас у спокусу. Тобто не дозволь нам впасти в спокусу. І далі визволи нас від кого? Від лукавого, від сатани. Ми це кожен день говоримо. Тобто, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, але визволь нас від лукавого. Добро хочу робити, а зло мені накидається. Апостол Павло сьогодні у посланні до Ефесян, він е, говорить про Господа Бога. Гарні речі, бо Євангеліє і Святе Письмо – це є книга надії. Це для нас є книга надії, що Бог – це є добра новина. Апостол Павло каже, Бог багатий милосердям. Бог багатий милосердям. За великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом з Христом, благодаттю ви спасенні. Разом з Ним, з Ісусом Христом, воскресив нас і разом посадовив нас на небі в Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті в своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бог багатий милосердя, Бог з любові до нас піклується про нас. Це є слова надії. Що би не було, як би не було, який глухий кут би не був, яка безвихідна ситуація би не була, які болячки би не були, війна, землетрус, втрата близьких. Бог багатий милосердя, Бог для кожного має свій час, свою увагу, свою любов. Але нам треба постійно бути ногами на землі, серцем в небі, ногами на землі. Не введи нас у спокусу, не дозволь нам впасти в спокусу, визволи нас від лукавого, від сатани. В сьогоднішньому Євангелії, коли говориться про Ісуса і про визволення біснуватого, біснуватий чоловік, який був під впливом злого духа, біси на нього мали вплив, біснуватий. І бачимо, як Ісус з різними, різні люди по-різному щось в нього просять. Наприклад, біснуватий, який, в якому були біси, і які через уста того чоловіка говорили, або, можемо сказати так, чоловік говорив під впливом злого духа, побачивши, закричав, припав до ніг, благаю, не муч мене.
Чому цей біснуватий казав «не муч мене», коли в нього були злі духи? Тому що сатана знає, хто такий Ісус Христос, що Він є Бог. Деколи людина каже, я вірую, я просто там не молюся, не ходжу до церкви, але я вірую. Знаєте, сатана також вірує. Сатана також вірує, бо вірувати означає визнавати, що він є Богом. Але Святе Письмо каже, сатана вірує і тремтить, бо є Бог, а є лукавий. Тому не просто я вірую, я моїм життям показую, я моєю присутністю на службі Божій показую, я моєю присутністю в сповідальниці показую, я моїми молитвами, настоячи, насидячи, наклячачи, належачи, я визнаю, що Він є Бог. Я вірую і я це показую. Біснуватий, побачивши Ісуса, закричав, припав до ніг, благаю, не муч мене. Ісус вислухав молитву. Ісус велів нечистому духові вийти з чоловіка. Неприродньо людині бути під впливом злого духа. Неприродньо. Природньо людина тішиться, коли має спокій совісті. Природньо, коли людина встає і каже, Богу дякую за все. Природньо, коли людина встає і каже, що б там не було, я ходжу під опікою Божою. Бог про мене знає, піклується, турбується. Так допускає випробування, так є спокуси. Але Бог мене знає по імені від утроби матері моєї аж до, до цього дня. Біснуватий, побачивши Ісуса, кричав, благаю, не муч мене. Біси! Що каже Євангеліє про бісів? Дух той хапав часто чоловіка, його в'язали кайданами, ланцюгами, стерегли, та він трощив окови, демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, бо багато бісів увійшло в нього. І дивіться, що каже Євангеліє. Вони благали його, що він не велів їм іти в безодню. Біси благали Ісуса, щоб він не дозволив їм іти в безодню, а їх відправив свиней. Біси благали. Біснуватий благав, не муч мене. Він вірив, хоч був під впливом злого духа. Біси просили, не е, благали, щоб він не велів їм іти в безодню. Але йдемо далі. Люди були в селі. Генезарецький край. Втратили свиней. І що казали? Іди від нас.
Будьмо уважні на ці речі. Біснуватий під злим впливом Злого Духа просив звільнення. Біси благали, щоб Ісус їх не в безодню не цей. А люди, які втратили свині, а чоловік був оздоровлений. Чоловік визволився. Казали, відійди з цього місця. Вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений і при умі, і злякались. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб він відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І четвертий, хто просить, діалог веде з Ісусом, це чоловік оздоровлений. Оздоровлений чоловік благав Ісуса, щоб я був при тобі. Він зрозумів, він вже знав, що таке бути під впливом Злого Духа. Він був біснуватий. Він знав, що це за біда і що означає бути під впливом сатани. Але тут він благав Ісуса, щоб бути при ньому. Ісус каже, ні, йди і розкажи іншим, щоб інші знали, що з тобою сталося, що ти був під впливом Злого Духа, а тепер ти вільний чоловік. Бачите, ми живемо в світі, де е, так само, так само стається, е, що людина може просити, Господи, помилуй, може казати, Боже, поблагослови мою родину, мою роботу, мою жінку, мого чоловіка, моїх дітей. Але хоче жити, як жити. Хоче благословення, але і жити, як жити. Бог, бачите, дає це на свобідну нашу волю. Чим ми відрізняємося від інших створінь? Ми маємо розум, от ми зараз з вами говоримо, так? Маємо критичне мислення, ми розуміємо, де правда, де брехня, де добре, де зле, де благодать, де гріх. Якби ми це не розуміли, ми би не приходили до храму, ми би не вклякали до сповідальниці, незважаючи на те, хто ми є і на чому ми приїхали. Розумієте? Ми маємо критичне мислення, і ми розуміємо, що є Бог, якого ми хочемо, щоб святилося Його ім'я, щоб прийшло Його царство, щоб була Його воля. Але ми одночасно кажемо, визволи нас від лукавого, бо добро хочемо чинити, а зло нам накидається. Кажу, не буду більше того говорити. Бах сказала, та я не хотіла. Скільки разів людина каже, не хотіла, а вже сказала.
Не хотів, а вже подумав. Боротьба, яка йде в людині. Є момент хрещення, є такий один момент дуже цікавий. Це є екзорцизм, маленький екзорцизм. Екзорцизм – це визволення від злого духа. Священик дує на маленьку дитину і каже, е, вижени з нього, чи вижени з неї всякого лукавого і нечестивого духа, що сховався і гніздиться в серці її чи його. І дує на дитинку тричі. Що робить? Просить молитвою, силою Ісуса Христа, силою Господньою, щоб злий дух вийшов від дитини. Чому? Тому що людина народилася в стані первородного гріха, ще не є під Божою опікою. І цей момент є вигнання злого духа. Це такий малий екзорцизм, який можуть всі священники читати. Молитви екзорцизму визнання можуть тільки окремі священники читати, які мають благословення від єпископа, тому що це дуже серйозна, серйозна річ. В кожній єпархії є один, два, три священники, які мають право на читання екзорцизмів. Але ми так само, коли ми кажемо «визволи нас від лукавого», коли ми відновлюємо хресні обіцянки, так само. І уявіть собі, наприклад, таку річ. Кажуть, треба хресного чи треба хресну. А хресний і хресна – одна з речей, які роблять головні, це відрікаються сатани в імені маленької дитинки, яку тримають на руках. Уявляєте, тобто хресний чи хресна, духовний тато чи духовна мама каже, відрікаюся в імені маленької дитини. Кажуть, ну що там не може бути хресним там той чи та, які там собі живуть, як вони хочуть, в гріху, перша, друга, третя, четверта женячка, і вони можуть, хочу, я хочу бути хресним татом, а народику. Тобто я кажу в імені дитини, відрікаюся сатани, але живу собі як хочу, так? Відрікаюся сатани, але буду робити так, як я далі роблю. Я беру на себе обов'язок, що я допоможу цій дитині і прикладом, і моєю духовною опікою, і молитвами відрікатися від лукавого і єднатися з Ісусом Христом. Не просто це хресний чи хресна не є меблі, які тримати дитину, то можна на, на, на лежачого хрестити дитину. То нібито мусить хтось там тримати. Ні, не мусить. Просто це має бути людина, яка усвідомлює, доганяє, ми знаємо таке нелітературне слово, що є Бог, а є лукавий. І до Бога мусимо тягнутися і робити зусилля, бо атака йде на всіх нас, на вас і на вас, і на вас, і на нас. Але нам треба тягнутися до Бога і з Божою допомогою визволятися від лукавого. Тому просімо на цій службі Божій Божої опіки, Божої охорони, Божого захисту.
Е, тримаємося молитви щоденної, тримаємося служби Божої, святої сповіді, вклякаємо до сповідальниці, святого причастя. Це є найбільший захист. Ніщо нас не захистить. Ми живемо в суспільстві людей зрілих, дорослих. Але як ми, наші діти, ми не будемо мати часу на молитву, ми будемо мати часу на тіктоки, на інстаграми, на всякі непонятки. Це наші діти, і ви знаєте, наші діти, парафіяльні діти. А на церкву в них нема часу. Народику, ви вловили? На церкву нема часу, на молитву нема часу, на катехизацію нема часу. Добре, що є час на тікток, на інстаграм по півгодини, по годині, по дві години на день. А де мама? А де тато? А потім, отче, помоліться, бо дитина не спить. Дитина, яка має чотирнадцять років, дитина, яка має п'ятнадцять років, дитина, яка має двадцять п'ять років. Людина собі не може дати раду. А як дасть раду, як під впливом Злого Духа? А як дасть раду, якщо людина не має сили, розумієте? Тобто ми з вами як боремося? Хоч ми молимося. І яка боротьба йде тут і тут. А якщо дитина не має цього захисту імунітету, ми багато чого втрачаємо. А вплив йде. Ви самі дивуєтеся, інколи кажете, я навіть не думав, що моєї дитини таке в голові. Ага, таке в голові і в нас, і в дітей. Але якщо людина має світлий розум і добру волю, розуміє, що крім Ісуса нам ніхто не поможе, крім святого причастя і сповіді нас ніхто не захистить, то тоді біда. Тому молімося, тримаймося Бога, церкви і стараємося, щоб всі, що живуть з нами під одним дахом, максимально йшли на молитву, на сповідь і на святе причастя. Слава Ісусу Христу!